Привіт, курочки мої. Ну що ви, ну що ви? Ми знаходимося на кухні. Я сонний. Значить що? Значить, правильно. Ми сьогодні робимо сніданочок нашій кіцюні і всім нашим двом дітям добрим. Так що добрий ранок, слідкуйте далі. Ми вже варимо яйця. Яйця варимо перепелині і далі покажу рецепт бомбічний. Так що давайте, слідкуйте далі. Дівчатка, беремо такий крем-сир. Я отакий люблю крем-сир, він самий чіткий, самий потужний. Потужно, потужно наложуємо ми ложкою. Потужно наложуємо сюди в мисочку, отако розігріваємо його, типу. Він такий дубовенький. Тако потужно наложуємо сюди його побільше. Дві ложки хороше. Ріжемо авокадо. Авокадо має бути хасовське, таке воно буває чорне, буває зеленкувате, щоб воно було отаке, м'якеньке. Щоб ми його змогли потовкти ложкою або вилкою. Якщо воно тверде, то просто ложите в теплому місці, там в обичній якомусь температурі, на день, два, три, поки не пом'якшує. Давимо далі. Чи що, 200 грам сиру, одне авокадо невеличке і яєчок штучок 7. Ми це все діло перемішуємо. І далі собі додаємо, може, рибки чуть-чуть красної. Малому я не додаю, так що поки що так. Така каша малаша виходить. Намазуємо її на хлібець. Хлібець має бути бомбічний такий. Чиабатка хрустюча. Угу. Таким чином таку мазаночку, таку. Чикс. А ці мазанки зараз додаємо сюди цей лосось, туди і перемішуємо, намазуємо остальне все. Така движуха вийшла, три мазанки. Три і ще дві, і одну малий вже з'їв. Виходить отака движуха із одного авокадо, 200 грам сира, 7-10 яєць і одна чиабата. Ну і трошечки цього.